І продовжимо ми наш аналіз з військовим експертом Іваном Ступаком, який знаходиться з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо в нашій студії. Слава Україні!
Добрий вечір, студії. Вітаю вас. Героям слава.
Власне, хотів розпочати нашу розмову з такої цікавої сакральної дати для цього новітнього Совєтського Союзу. Так, це 7 листопада, і ми класично чекали, що по таким сакральним датам ворог буде завдавати ударів по Україні, або донищувати нашу інфраструктуру, або ж завдавати масованих ударів на різних фронтах. Як ви гадаєте, чому наразі в Україні тихо? Це, можливо, пов'язано з тим, що вони вичерпались, чи вони чогось вичікують?
Ну, давайте так, булки ми не розслабляємо, я по-іншому сказати не можу, оскільки, ну, дійсно вони готові атакувати нас в будь-який момент. Не треба прив'язувати їх атаку до якоїсь сакральної дати. Так, сьогодні де дійсно 7 там, листопада, Лукашенко там навіть своїх поздоровив в радянському стилі, як генсек, пішли дрова порубали. Щодо росіян. У росіян, я не скажу, що у них нестача ракет. Вони, як правило, роблять певне накопичення, накопичують до якоїсь певної чисельності ракет, кількості, і після того вони починають масовано шурхати по Україні, кидати всюди, де їм, ну, вважається за доцільне. Можливо, в них не скільки проблема з ракетами, скільки з цілевказівниками, тобто куди саме бити, можливо, ще не визначили, що в пріоритеті. Ну, цілей та багато, да, а ракет може і не так уже багато. І доводиться погоджувати. І зараз не погоджена ця історія. Можливо, чекають на надходження з боку цих іранців. Да?
Угу.
Тегеран, ну, як назвати? Герань, да? А наші військові назвали Тегерані ці безпілотники.
Тегерань, так.
Да. Тобто різні моменти можуть бути.
От, ми вже звикли фактично, якщо продовжити тему, не прив'язуючись до сакральних дат, ми звикли, що понеділок, так, ранок, старт робочого тижня, і це накопичення, яке вони назбирали за тиждень, вони використовують, власне, в понеділок і завдають ударів, зокрема, по енергетичній інфраструктурі. Цього не сталося сьогодні. Ви кажете, ми не розслабляємось, але тут якийсь злам, здається, в тих діях, які ми простежували в них. Тенденція зруйнована. Що це означає?
Спроба пояснити. Я вірю, що це тактика, знаєте, яка вони намагалися щопонеділка прив'язати нас, да, щоб як у собаки Павлова був рефлекс. Понеділок, все, я в доміку, да, я не виходжу на роботу, відпрашуюсь у шефа, залишаюсь десь у бабусі там за містом, а потім, о, ну нормально, нічого немає, все, можна виходити. І можна очікувати цю атаку і у вівторок, і у середу, і в суботу, тобто щодоби.
І щодоби.
Ну, постійно змінюють тактику.
Якщо продовжити такими розмовами поки що ближче до тіла, так би мовити, міністр оборони вже потішив нас тим, що приїхали системи NASAMS і також Aspide система. Чим вона хороша, власне, і як вона може допомогти Україні протистояти ось цим ракетним атакам, які ми можемо фактично чекати щодоби?
Трішки вас виправлю, вона називається Аспід, це як зміючка, да, там, як там.
Аспід. Угу. Тоді Аспід, напевно.
Да.
Тоді Аспід, так.
Гаспит, гаспит, кажуть на Західній Україні. Ти гаспит. <laughs>
<laughs> Да, десь та історія. Дивіться, я вам не скажу про тактико-технічні характеристики. Коли такі речі повідомляють, знаєте, люди чують першу цифру, а другу вже не пам'ятають, чи першу не пам'ятають, другу чують, третю чують.
Угу.
Тобто, хто захоче, подивиться в Вікіпедії. Сама фішка в тому, що ці комплекси є в Україні, вони прийшли, вони інтегровані. Тобто вони не стануть десь окремо на складі, десь стояти, не використовуватися або на якомусь окремому об'єкті. Вони всі зв'язуються в єдиний комплекс. Да, так, дійсно, в нас комплекси такі, знаєте, протиповітряної оборони, радянське, там європейське, іспанське, да, німецьке трішечки, але воно все зв'язано між собою, все працює і воно збиває все, що летить ото вороже, скажімо так, неподобство.
Власне, якщо перейдемо до фронтів, ми спостерігаємо вже фактично весь час вторгнення оце намагання з впертістю дебіла йти на Бахмут. Так, кожен, хто приїжджає, чи то новомобілізовані, чи після ротації, чи вагнерівці, чи кадирівці, йдіть на Бахмут. І вони постійно туди пруть і пруть.
Русская традиція, так?
Так, наші тримаються там як можуть. В чому пов'язана оця вже сакралізація цього Бахмута росіянами, навіщо він не потрібен, що їм не хочеться перезимувати в полі, що було як в тій пісні про ямщика, який в степі замерзав. Нам так підходить.
Ну тут дійсно така сакральна історія, вони ж б'ються за ісконно русский Донбас, да, там гризуться за нього. І цікаво, що друга армія світу, да, б'ється за невеличке місто десь там, да, там, ну, я не скажу на околицях України, невеличке місто, і навіть не за саме місто, а за якийсь гаражний кооператив на окраїні цього міста. Це дуже символічно. Проте я бачу, що у росіян є мета, в них є мета сунути нас якомога далі. Вони бачать, що на Херсоні нам не вдається просуватися, да, оскільки Херсон, скажімо так, насичений дуже активно Від 20 до 40 тисяч, я не можу сказати точну кількість, найбільш боєздатних російських військових. Десантники, якась там спецпризначенці, та морська піхота, там, ну, дійсно класні військові можуть воювати, і нашим дійсно дуже важко. На східному напрямку менше цих військових, да, там, професійних, оскільки їх зняли з того напрямку, бросили в Херсон, і наші на Харківщині змогли капітально просунутися. Зараз наших намагаються, скажімо так, протестувати мобіками. Тобто всі дірки на тому фронті, які є, затикнуті, як правильно сказати, саме мобіками. Мобіків запихали у ці дири, і десь їм вдається нас не пускати, да? Десь відтискати, але вони несуть такі втрати просто капітальні. І головна мета яка? Стримати нас, стримати наш наступ, доки російські решта мобіків готуються в Білорусі або десь в російських степах.
Ну от ми і спостерігаємо цю картину за повідомленнями буквально кількох днів. Вона знайшла своє відображення як всередині Росії, так і в українських засобах масової інформації. Це знищення в одній посадці на Донбасі майже цілого батальйону цих чмобіків новомобілізованих росіян. Тобто і в Росії вже їхні жінки почали плакати на камеру і підтверджувати цю інформацію, коли просто одна посадка була усіяна тілами новомобілізованих. Вони навіть не встигли окопатися, коли туди потрапили.
Що цікаво, там повідомлялося, що і морська піхота, да, була утрамбована десь з Тихоокеанського флоту Російської Федерації. Ну, це ж треба було бути такими цілеспрямованими, проїхати скільки? 3000 кілометрів, да, щоб померти в Україні. І дуже цікавий був приклад показовий, коли показували втрати росіян, да, там гвардії сержантам, гвардії рядової, ну ці мобіки. І серед них один випускник Оксфорду. Ну це взагалі, це унікум, це треба було вчитися в Британії, да? Закінчити Оксфорд і померти в Україні.
Вернутися туди, в своє болотце московське.
Да. Тобто нічого не включилося тут. Тобто люди, які там проживають, навчаються, вони, я не скажу, що там, ну, повністю там прозахідні, да? Але, ну, ти живеш там, ти бачиш всі там вади і всі там, ну, вкусняшки від того західного світу. Ти розумієш те ж саме з Російської Федерації, де вкусняшки, а де гівняшки, да, перепрошую. Як можна було так от свої знання помножити просто на нуль, приїхати в Україну і померти наступного дня?
Можна витягнути людину із російського цього оточення, але вату, напевно, з голови витягнути складно.
Так точно. 100%.
Вона тільки горить, її треба тільки спалювати вату.
А нам подобається, як воно горить.
Ну, вата згоріла в голові і все стало на свої місця.
Так точно, так. Да.
Власне, ситуація і наступна далі, за повідомленнями Ганни Маляр, вона каже про те, що в основному на всіх напрямках зупинилися як наші контратаки, так і їхні намагання йти в атаку, крім Бахмута. Ми таку спостерігаємо собі підвид якоїсь оперативної паузи зараз, чи ми настільки стикнулися лобами, що вони так закопалися і змогли облаштувати ту оборону на півдні, що рухатися, як ви зазначали, вже дуже складно. Тобто тут випливає питання Херсону, так? Вони нібито збираються його здавати, вони всюди готуються до цього, вони видають темники, як про це розповідати, але водночас перестали випускати звідти мирних людей. І от ми щойно мали розмову з Сергієм Даніловим, який на Херсонщині був і моніторить, і каже, що вони війська то і не виводять з правого берегу.
Я вам відповім словами китайського полководця Сунь-цзи. Він правильно сказав: якщо ти хочеш втягнути ворога в велику бійку, створи враження, що ти відступаєш. Я впевнений з самого початку, що росіяни не планували відступати з Херсону. Ніколи, ну це не схоже на них. Тобто я бачу там Київську область, да, Чернігівську область, як вони виходили, їм там надавали капітально по трусах, вони там 3 дні виходили, потім щось розказали про там жест доброї волі, остров Зміїний, Херсонську, Харківську область, все це було. А тут заздалегідь такі анонси, ну дійсно воно викликає великі сумніви. І на підтвердження цих сумнівів вони почали евакуйовувати цивільних. Коли мені нагадайте, будь ласка, росіяни переймалися життям цивільних. Тобто в Маріуполі вони їх там розстрілювали, в Київській області розстрілювали просто там заради розваги. А тут вони начебто стурбувалися життям цивільних людей. Вони їх забрали з якою метою? Щоб цивільні не бачили приготування росіян до оборони Херсону. Були підірвані вежі мобільного зв'язку, щоб не було мобільного інтернету, щоб наші громадяни не ходили, не знімали фото, відео і не відправляли нашим правоохоронцям, спеціальним службам місця розміщення росіян, де в них там снайперські позиції, де в них там окопи, да, там, ну, там, де засідки вони готують. І третє, була інформація, що росіяни військові переодягаються в цивільний одяг в місті Херсоні. Тобто, що я бачу розвиток подій? Наші військові, ну, прогнозуємо, заходять в місто, да, начебто пусте, їх зустрічають цивільні з автоматами і стріляють. Наші дають вогонь у відповідь, і тут же час російська пропаганда показує, що укрофашисти, нацисти, бандерівці розстрілюють мирне цивільне населення. Друге, вони намагаються показати росіяни, що йде цивільна війна, громадянська війна, де цивільні воюють проти українських укробандерофашистів, нацистів.
І дуже коротко би хотіли на завершення ефіру поставити крапку в одній історії, яка почала зараз сильно розганятися в соціальних мережах і дуже схожа на ІПСО. Так, це історія про вторгнення з Білорусі в районі Рівненської і Волинської області з закликами навіть покидати прикордоння людям, виїжджати в межах місяця звідти. Натомість інформація з офіційна українська каже, що нічого нового не сталося. Давайте з цією історією все-таки розберемося, поставимо крапку, що там відбувається зараз.
Навіть вибачатись доводилось людям, які це поширювали, так.
Так, давайте, по-перше, будемо довіряти нашим посадовцям, нашому генштабу. Я впевнений, що у випадку наявності такої угрози, то в цьому разі генштаб або президент особисто повідомить, скажуть: хлопці, дівчата, є дійсно небезпека, треба там залишати. Це раз. По-друге, ми бачимо переміщення техніки росіян, да? Вірніше, білоруської техніки. Вона здебільшого на виїзд. Тобто снаряди на виїзд, вивозять снаряди з Білорусі, вивозять техніку, щось завозять, але більше вивозять. Тобто важко наступати, коли в тебе немає з чим наступати.
Угу. Коротко, дуже логічно. Ми вам дякуємо за те, що доступно пояснили.
Дякую вам.
Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. На цьому, на жаль, змушені поставити крапку, хоча ще багато про що поговорити хотілося би, але час він невблаганний. Іван Ступак, військовий експерт, завершальним гостем був в ефірі «Головне за день».